Should not be introduced.
Мер Харкова Ігор Терехов зустрівся з генеральним менеджером компанії Global Clearance Solution Філіпом фон Міхаелісом.
You have no idea what it means.
Підприємство зі Швейцарії виробляє машини для розмінування та очищення територій від вибухонебезпечних предметів. Ігор Терехов під час зустрічі наголосив, що міська влада зацікавлена у співпраці.
We are currently delivering this kind of equipment to CC or DSNS.
Будемо сприяти цьому, бо для мене дуже важливо, щоб бізнес повертався і приходив до міста, до нашого. Що стосується надання певних пільг, ми дамо певні пільги для того, щоб ви заходили. І хочу сказати, що ми будемо відрізнятися від багатьох інших міст України, бо у нас буде певні важелі для того, щоб ми надавали пільги, щоб бізнес повертався сюди.
В Україні швейцарська
Тренування.
To train the people here, Ukrainians, about the dangers and the risks of the explosives.
компанія вже постачає обладнання для ДСНС, поліції, ЗСУ та планує проводити тематичні тренінги для населення. Окрім цього, у планах розгорнути виробництво на території України, бо їхня продукція може стати в нагоді, у
And is support to the city or to the region of Kharkiv.
Втім, ми хочемо запропонувати
тому числі і Харківщині.
Що стосується майбутнього сервісного обслуговування, все, що залежить від нас, буде зроблено. Що стосується майбутнього виробництва, якщо у вас буде бажання, щоб це було в місті Харкова, ми надамо всі пільги, які можливо, щоб ви були в Харкові, і для нас це дуже буде корисно, і для вас, я впевнений, теж.
Швейцарська компанія та Міністерство з реінтеграції тимчасово окупованих територій України вже підписали меморандум про співпрацю, щоб
Швейцарії і ДСНС, аби отримати цілком.
Priority is to train and build up Ukrainian resources.
залучити машини розмінування для очищення від мін деокупованих районів Харківської, Миколаївської та Херсонської областей.
Personal comment is come here the first time.
Оксана Мурашова,
I will.
Для моїх швейцарських, німецьких колег, моєї мережі контактів, оскільки
Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Новини Харків.